Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! У нас двадцять п'яте жовтня, п'ятниця, на календарі дев'ята двадцять ранку за київським часом. Ну і традиційно будемо починати із того, як минула ніч, тому що Росія вчергове атакувала українські регіони шахедами. Більше того, станом на ранок з'являються вже повідомлення про те, що вранці росіяни обстріляли центр Херсона і відомо про двох поранених.
Абсолютно вірно, оперативна ситуація на сьогодні, вона не відрізняється особливо або кардинально від тих ночей, які всі ми проживаємо практично у всіх регіонах нашої держави, тому що сьогодні шахеди летіли і в західну частину України, і активно працювали шахедами росіяни і по півдню в тому числі. Бойова робота тривала до самого ранку і на Одещині, і на Миколаївщині, наприклад, збито три шахеди. По Одещині зараз уточнюється інформація. Я думаю, що як мінімум п'ять дронів камікадзе було знищено. Атаки були з моря теж традиційно, і Херсон, абсолютно вірно. Ворог не припиняє, на жаль, обстріли саме артилерійським озброєнням, і це озброєння було використано саме сьогодні вранці, коли по обласному центру Херсон було здійснено черговий обстріл. Двох людей абсолютно вірно поранено, центральна частина міста поблизу центрального ринку. Тобто тактика терору з боку ворога, вона залишається пріоритетною, що стосується таких локацій. Ну і, власне, де, що ворог намагається атакувати? Зазвичай це енергетична інфраструктура, звичайно, це намагання знайти там якісь військові об'єкти певні, ну і, звичайно, б'ють по, намагаються бити по критично важливій інфраструктурі для того, щоб унеможливлювати проживання людей на тих чи інших локаціях, в тих чи інших регіонах. Наскільки мені відомо, сьогодні повітряні сили, мобільні вогневі групи відпрацювали знову з дуже позитивним результатом для нас. Сподіваюся, що максимально наслідки влучань можливих або падіння уламків, що, на жаль, теж е, буває, ну, уламки не подінеш, вони в повітрі не розчиняються, то вони будуть е, максимально, ну, скажімо так, некритичними для нас. Що стосується, наприклад, столиці, я знаю, що пожежа виникла, але у чистому полі, і слава Богу. Тому е, дронові ці атаки, вони будуть і надалі. Теж хочу зауважити, що ворог ставить рекорди, відповідно до використання дронів камікадзе типу «Шахед», але тут є дуже важливий момент, про який треба пам'ятати. На сьогодні ворог, використовуючи шахеди, шахед сто тридцять шість або сто тридцять перший, він зазвичай використовує, наприклад, і такі дрони, як Гербера, які візуально під час локації, визначення е, локаційно, вони виглядають так само, як шахеди. Тому на сьогодні досить важко сказати, скільки саме, наприклад, було шахедів, а скільки було тих самих гербер, е, які імітують рух відповідно, але їх все рівно треба збивати. Тому ми розуміємо, наскільки ворог максимально використовує такий засіб ведення війни, як оману. Тому і, можливо, ці рекорди сьогодні і фіксуються. Але в будь-якому разі активно працюють мобільні вогневі групи, активно працюють системи протиповітряної оборони. Сподіваюся ще раз, що наслідки цієї ночі вони теж не є критичними для нас.
В чому особливість ось цих дронів Гербера, про які ви говорите? Вони дешевші, вони менш, ну як, руйнівний мають ефект. От як ви охарактеризуєте порівняно із шахедом?
Їхнє головне, так, вони дешевші, так, бо їхнє головне завдання – це вводити в оману системи протиповітряної оборони. Тобто ми бачимо, що летить шахед, але сказати, що це там дійсно шахед з потужною бойовою частиною, або це Гербера, ну, це сказати практично неможливо на сьогодні. Тому, звичайно, треба докласти зусиль, витратити ресурс, відповідно, для того, щоб знищити одну або іншу ціль. А враховуючи, що ворог, я вже сказав, запускає, ну, виходить рекордну, рекордну кількість таких е, літальних апаратів, і він нарощує такі можливості, то, звичайно, роботи додається. А що сам, самої тактики стосується, е, ну, власне, такого щось кардинально не змінилося, максимально заплутані маршрути. Е, літають ці шахеди, ви бачите самі, по всій Україні, розвертаються, можуть зайти, йдуть з півдня, потім з півночі заходять на один той самий регіон, низькі висоти або високі, високий політ. Ну, власне, це те, що сьогодні є головним у цих дронів. Ну і, звичайно, не забуваємо, що ворог став використовувати в тому числі ці дрони як розвідувальні апарати. Тобто є певне технічне покращення до того, ну, наскільки мені сьогодні відомо, максимально вони вже витиснули з цих можливостей дронів все те, що на сьогодні вони демонструють. Можливо, працюють над якимись іншими, більш покращеними моделями. Але поки що це стандартні шахеди, стандартні гербери, тому працюємо відповідно до того, що летить і де воно з'являється.
Цього тижня імітаційні пуски здійснювали і Ту дев'яносто п'ять, постійно вони тренуються, через що оголошується повітряна тривога, і, власне, моніторингові пабліки, власне, фіксуючи їх рух, так само заздалегідь попереджають про те, що може бути ракетна небезпека. Поки що це тренування.
В мережі з'являються прогнози аналітиків, що можуть росіяни готувати якийсь масований удар, і вони ж люблять прив'язуватися до дат. І цього разу це можуть бути американські вибори. Ви, власне, розділяєте таку думку чи ні?
Ви знаєте, якщо гортати російський календар і не лише, то можна кожного дня знайти ту дату, яка для росіян, наприклад, є так званою скрепною, і підлаштувати під це інформаційний привід для масованої атаки на нашу державу. В будь-якому разі ми вже цього тижня, що завершується, зустрічали відповідні борти в акваторії Чорного моря, бомбардувальники тушки, які здійснили обстріл, намагалися здійснити обстріл, зокрема, узбережжя Одеської області. Були пуски ракет Х двадцять два, дві хвилі, і Х п'ятдесят дев'ять, ну це вже тактична авіація. Ворог дві хвилі атакував, не долетіли, не завдали відповідної шкоди, ну і намагалися атакувати певні надводні об'єкти, які знаходяться в цій частині акваторії Чорного моря. Зокрема, мова йде в тому числі про так звані вишки Бойко. Чомусь і ці, скажімо так, об'єкти для ворога є ціллю для атаки. Ну, принаймні, вони це демонструють. Демонструють також удари ракетами з тактичної авіації по Одеській області, якщо ми говоримо про ракету Х тридцять один П, це протирадіолокаційна, це намагання подавити нашу систему протиповітряної оборони, подавити роботу радіолокації, тому що ви знаєте, що радіолокація і засоби РЕБу дуже активно працюють, наприклад, по шахедах. Звернули всі увагу на те, що зараз постійно у зведенні командування повітряних сил з'являється рядочок, де вказано локаційно зникли в тому чи в тому районі, або навіть полетіли на територію іншої держави. Зокрема, це може бути Білорусь. Якщо ми говоримо про північ, ну, на півдні у нас більш широкий спектр таких локацій. Це, зокрема, і Краснодарський край можуть повертатися. Не забуваємо про наших сусідів, наприклад, румуни підіймали цього тижня вже свою авіацію для того, щоб, ну, принаймні не відбивати атаку, вони до цього ще не готові, але реагували на ці польоти шахедів. Тому щодо масованого обстрілу я не буду оригінальним, скажу так, що ворог тренується абсолютно вірно, активно тренувався. Ворог готовий здійснити такі масовані атаки. Все дійсно буде залежати від того, що він, яку мету ставить перед собою, для чого буде використана стратегічна авіація. Тому що знаємо, що авіація сьогодні по фронту працює дуже активно. На усіх локаціях це те, що росіянам допомагає просуватися на лінії бойового зіткнення. Ну а удари по енергетичній інфраструктурі, по критичній цивільній інфраструктурі, вони, звичайно, теж будуть і будь-якої миті. Тобто потенційна загроза, давайте говорити про це, вона є постійною. Тут важливо, як завжди, традиційно теж нагадаю, людям цивільним іти до укриття для того, щоб такі атаки у разі їх проведення просто пережити і залишитися неушкодженими.
Поговоримо про фронт. Цього тижня велика увага прикута до того, що відбувається у Селідовому. Ну і так само в інформаційних пабліках дуже багато повідомлень про ось цих північно-корейських солдатів, які вже, ну, мають з'явитися, мали з'явитися ще двадцять третього жовтня в Курській області Р Ф. Як ви в цілому оцінюєте зараз події на полі бою? І окремо хотілося б поговорити, щоб ви дали оцінку тому, що відбувається на південному напрямку.
Ну, давайте я почну з південного напрямку. Сьогодні ми е, тенденції, вони вже певні проявилися. Е, перш за все, е, щодо Придніпровського напрямку, ворог проводить тут е, атакувальні штурмові дії. Мета зрозуміла, це намагання вийти е, своїми силами на наші острови, які знаходяться по Дніпру, з максимальним е, виконанням завдання контролю за правим берегом. Тобто, е, якщо ворог спробує е, закріпитися, він робить е, такі, такі дії, спробує закріпитися на островах, то, можливо, він готовий там підтягувати відповідні засоби вогневого ураження, аби їх просунути далі вже в глибину нашої території, я маю на увазі вогневе ураження, відстань вогневого ураження, для того, щоб ще більше наносити удари і по відповідних локаціях на правому березі. Очевидно, що у ворога є бажання, ну, на сьогодні ми назвемо це мрією, сподіваюся, вона не буде здійсненою, на те, щоб створити щось на зразок нашого плацдарму, який тримали українські морпіхи і також представники інших підрозділів Сил оборони в районі населеного пункту Кринки. Тобто ворог надзвичайно активно і досконально вивчав тактику дій в районі населеного пункту Кринки і створення наших плацдармів на лівобережжі, і він бере від того все найкорисніше. Тобто ворогу ці дії наших сил на лівобережжі були і дошкульними, але вони вивчають цей досвід. Так от, власне, повертаючись до початку відповіді, вони хочуть щось на зразок цього спробувати, підкреслю, спробувати, можливо, створити і на нашому правому березі, для того, щоб цей плацдарм розширювати для відповідних там подальших дій. Ворог намагається атакувати, по кілька разів штурмові дії відбуваються по Придніпровському напрямку, є острови, немає неважливих або більш важливих, є більш, більші за площею, є менші за площею, але ворог намагається атакувати все там, де він відшукує, як йому здається, слабкі місця. І тому ми бачимо у зведеннях Сил оборони Півдня теж такий цікавий рядочок, як знищення плавзасобів російських окупантів, зокрема човни. Так? Це якраз і говорить про те, що кожного дня, я підкреслюю, кожного дня, фактично ворог намагається проводити такі десантні дії. Вони такими певними накатами, це не суходіл, тут складніше набагато.
Пане Сергію,
Ну і, звичайно, ворог проводить, скажімо так, тренування щодо форсування водних перешкод. Він це демонструє, але демонструє дуже відверто, дуже відкрито, вкидаючи це в інформаційний простір, використовуючи не лише там певні телеграм-канали, наприклад, а використовуючи в тому числі російські державні медіа. Для чого? В тому числі це інформаційне накачування ситуації на цьому Придніпровському напрямку. Запорізький напрямок активно працює, я вже сказав, по всіх локаціях ворожа артилерія і ворожа авіація. Авіація по Запорізькому напрямку теж активно працює. Ми говоримо про удари по самому обласному центру Запоріжжя, це використання кабів. Ми говоримо про те, що ворог наносить авіаційні удари в район Оріхіва, в район Малої Токмачки, і там також намагається проводити, поки що не досить інтенсивно, але певні штурмові дії. Це Роботинський плацдарм, якщо ми говоримо про найбільшу локацію, таку цікаву для ворога. Плани теж очевидні – вирівняти лінію бойового зіткнення для того, щоб потім можна було там будувати фортифікацію відповідно, укріплюватися, зміцнювати свої е, позиції і рухатися далі. Це реалії. Е, Времівський плацдарм, е, він, скажімо так, більше східно-південний, його називаємо, бо це межа Запорізької і Донецької областей. Тут теж все очевидно. Тут найбільш інтенсивно, найбільш інтенсивно працює в тому числі авіація, артилерія, є рух піхотних підрозділів, бо це напрямок далі розвитку подій на Покровськ, наступу на Покровськ. Тут більш активно все відбувається. Тобто ситуація є на сьогодні, вона не застигла, як вода там у склянці, вона розвивається. Ворог використовує для підготовки штурмових груп ті наявні резерви, які у нього сьогодні є. Бо, нагадаю, тут діють два угруповання військ – це Дніпро і Юг російських окупантів. От вони ці зусилля спільні свої і демонструють.
Тобто збільшення чисельності особового складу ворога, що стосується Придніпровського напрямку, того ж Роботинського плацдарму, поки не фіксується, лише задіють наявні вони резерви у себе.
Сьогодні все те, що в них є. Я хочу нагадати, що ці два угруповання, про які я сказав, Дніпро і Юг, вони є достатньо великими, особливо що стосується Дніпра. Там о, таке велике угруповання по особовому складу, по механізованій компоненті, тому вони зараз використовують дійсно те наявне, що в них на сьогодні є.
Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі пише про те, що Росія змонтувала один із шести об'єктів подвійного призначення вздовж Керченського мосту. За супутниковими даними Європейської космічної агенції, росіяни на східному прольоті віадуку вже з'єднали між собою перші два пірси з південної сторони, а з північної наближаються до цього і, скоріше за все, досягнуть мети за найближчий тиждень.
Призначення цього мосту поки що невідоме. Як його ворог, скажіть, може використовувати? Це для охорони, власне, ну тому що вони ж там і П П О підтягували, і, і баржі, щоб охороняти цей Керченський міст, чи для логістики як альтернатива? Що ви думаєте з приводу ось таких нових конструкцій?
Все те, що ви озвучили, має право на життя, як мінімум. Щодо логістики, почнемо з надзвичайно важливого. Це рух в один бік, наскільки зараз ми можемо це оцінити. Причому мова йде про вантажні автомобілі, не про легкові. Якщо вантажні, зрозуміло, що це може бути перевезення пально-мастильних матеріалів, це може бути перевезення особового складу, це може бути перекидання боєкомплектів. Але це рух в одному напрямку, це перше. І, звичайно, друге, в тому числі, ці набудови, вони можуть використовуватися саме як захисні бар'єри в тому числі. І в цьому може бути їх призначення. Тобто це, на мій погляд, найголовніші дві функції, які на сьогодні ці будови можуть використовувати. Ну, тим більше, що абсолютно вірне зауваження по засобах протиповітряної оборони, тому що ворог дійсно до мосту самого підтягнув, набудував там кілька, я їх називаю межі Мордора, вежі Мордора, і там поставив так засоби П П О, зокрема панцирі. Він таким чином збільшує дальність роботи цих засобів протиповітряної оборони, втрачає в мобільності, правда, і досить таки е, втрачає в мобільності, тому що для того, щоб підняти той панцир, він туди сам не заїжджає. Для цього треба відповідні технічні засоби. Але ось дальність роботи так. Тому ворог намагається максимально все використовувати, що в нього є. Навіть такі, на перший погляд, примітивні, але ну, все-таки це все рівно загородження, і бонові загородження, там, і їжаки, які він накидує е, на морське дно. Все це він намагається використовувати, тому що розуміє, що всі ці об'єкти, вони знаходяться під ударом Сил оборони України. Звичайно, ворог постійно в очікуванні якихось дій або провокуванні певних дій Сил оборони України на проведення тих чи інших операцій. Тому це війна, і це цілком зрозуміло, що ворог намагається і захищатися, і ворог намагається покращити логістику, бо логістика сьогодні у ворога морським шляхом, вона дуже пошкоджена, ми це знаємо, пошкоджена, тому що і паромні переправи побиті, ці пароми, які працювали, зокрема, з пально-мастильними матеріалами. Звичайно, ми говоримо про знищені, в тому числі, великі десантні кораблі, які використовувалися як пароми для доставки тих чи інших військових вантажів. Так що цей процес, бачите, він живий, динамічний і, звичайно, це потребує ну, такої складної, відповідальної і дуже глибокої, я би навіть сказав так, роботи Сил оборони для того, щоб такі операції проводити. Все це, звичайно, треба знищувати, бо це працює на ворога, звичайно, це ускладнює нам відповідну роботу. Але В будь-якому разі зрозуміло, що сили оборони над цим теж працюють.
Пане Сергію, ну у ворога є ж ще один логістичний маршрут, це ось ця залізнична гілка із Ростова до Маріуполя, яка була фактично влітку ж вже добудована і запущена. Він її активно використовує, чи зрештою зараз основна логістика через Керченський міст?
Керченський міст на сьогодні свій функціонал повноцінно не використовує, тому і ворог, в тому числі, зрозуміло, що там намагання заволодіти Донецькою областю, воно було початковим, так, і зрозуміло, що чому Вугледар дуже активно атакувався, бо той відрізочок від Волновахи у південному напрямку, він залізничний, він прострілювався і був під контролем Збройних сил України, тому ворог не міг цю логістику задіяти. Зараз він намагається це запустити, так само, як додатково ту е, колію, про яку ви сказали. Оце найголовніші сьогодні логістичні шляхи для ворога, тому що е, міст сьогодні свій функціонал він е, втратив, він несе на собі е, більше, мабуть, е, якихось е, таких, знаєте, ну давайте скажу, скрепних моментів, ніж е, те, що використовується в тому числі для війни, е, перш за все для росіян. Хоча вони, звичайно, його укріплюють, тому що це, ну, скажімо, особиста забаганка бункерного фюрера, ми це теж розуміємо. Але сьогодні логістику буде намагатися принаймні точно використовувати ту, що суходолом найактивніше. Я вже сказав про те, що е, не скільки вже міст займав е, своє почесне місце за обсягами перевезення бойових вантажів, військових вантажів, а ті самі пароми, е, про які ми згадали, вони знищені силами оборони і Б Д К російські. Тому сьогодні сухопутний коридор, він буде використовуватися максимально. Те, на що ворог сподівається, що йому вдасться поліпшити те, що він втратив на нашому тимчасово окупованому Кримському півострові.
Ще одне питання стосовно північно-корейських солдатів. Другий тиждень поспіль дуже багато інформації у вітчизняних ЗМІ, в закордонних. Я хочу з вами поговорити ось про що. Напередодні керівник Центру протидії дезінформації Коваленко написав про те в своєму телеграм-каналі, що російське командування сподівається, що ось ці північно-корейські солдати в Курській області зможуть розвантажити окремі російські війська, які згодом планують перекинути на Покровський напрямок, де зараз у ворога величезні втрати. Наскільки ну, таке ймовірно у найближчій перспективі з огляду на ту кількість солдатів, яка перекидається?
Ну, в будь-якому разі, дивіться, фігурує сьогодні цифра у дванадцять, плюс-мінус дванадцять тисяч північнокорейських е, вояків.
Північно-корейських мається на увазі. Це підготовка до кінця року.
Е, це е, той контингент, який дійсно, ну давайте так, е, цей контингент, я маю на увазі цю кількість людей, е, ворог може перекинути дійсно там на Покровськ, <clears throat> перепрошую, на Покровськ або на інші напрямки. дванадцять тисяч. Це чималенький, е, скажімо так, контингент, і, можливо, ворог дійсно намагатиметься от саме зробити такий обмін, такий ченч е, в Курській області. Е, Хоча при цьому сьогодні ворог е, певні активні наступальні дії, судячи з усього, намагатиметься демонструвати е, і у Курській області. Тут питання, що все рівно доведеться росіянам спробувати витіснити сили оборони з певних локацій в Курській області. Не знаю, наскільки рівноцінним буде ця заміна, що ворог поставить собі в пріоритет. Спроби витіснення наших сил в Курській області, чи все-таки пришвидшення темпів наступу на Покровськ. Бо ці темпи, вони трошечки впали. Сьогодні основна увага, ви це знаєте, зосереджена на Селідово, де, судячи з усього, можливо, нам доведеться відступити, виснаживши при цьому вже два місяці, виснажуючи ворога, а також ми пам'ятаємо про Курахів, Курахівський напрямок, про Куп'янський напрямок. Тобто використання цієї сили, воно можливо на будь-якому напрямку. І, на мій погляд, це ще буде в тому числі і обкатуванням певним е, цих солдатів для того, щоб росіяни могли подивитися, наскільки е, вони можуть активно е, їх залучати для виконання тих чи інших завдань, наскільки вони є е, по-бойовому спроможні до виконання тих завдань, які стоять перед російськими окупантами.
Пане Сергію, знаю, що ви обмежені в часі. Щиро дякую вам за цю розмову, за те, що завжди знаходите час для нашої аудиторії, ділитися своїми думками.
Навзаєм, дякую.
Цінуємо це і завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе.
Тихого дня.
До наступної зустрічі навзаєм. Тихого дня, пане Сергію.